Отакий гарний буковий ліс, друзі. Бачите? Побачив, друг виставив історію, повний кошик грибів. Ну, я приблизно знаю, де він ходить. Четверта година чи п'ята вже, я не пам'ятаю. Я вирішив перевірити. Раз він знайшов, значить, повинен і я знайти. Я ж теж грибник. І от я зараз на цих місцях і перших двох бачу. От і вам показую. Гарненькі. І ще один. Сухо. Але вони досить свіжо виглядають. Дуже гарні. Слава Богу.